Даже знаю, вже, мабуть, ага, пішло відео. Отже, сьогоднішній урок ми проведемо дещо в іншому форматі. Ми поговоримо саме про нагальні питання, а саме про те, що, як ви знаєте, 24 лютого 2022 року Збройні сили Російської Федерації почали повномасштабне вторгнення на територію України. І, на жаль, це змінило наше життя, змінило багато чого, і тому ми просто зобов'язані на уроках основи здоров'я розглянути деякі питання. І сьогодні я б хотів би з вами обговорити ці питання, а саме те, що будь-який військовий конфлікт передбачає ряд небезпек. Як тут сказано, це вибухи або загроза вибухів боєприпасів, внаслідок застосування небезпечних хімічних речовин, необхідність швидкої евакуації. А в першу чергу ми з вами поговоримо про боєприпаси. Ми розуміємо про те, що Полтавська область завдяки Збройним силам України втримали, і в нас не було бойових дій за виключенням півночі області. Ми не були окуповані, тому от головні загрози боєприпасів, їх три. Перше, це боєприпаси, які були випущені по території і чомусь по якійсь причині не спрацювали. Це різноманітні авіабомби, це снаряди ракетні від града або від смерча. Я думаю, ви бачили по відео, часто є відео, де прямо така металева труба торчить в асфальті. Тобто це невідпрацьовані бойові снаряди, але які можуть вибути, від них відходить загроза. Другий варіант – це боєприпаси, які були втрачені в ході бойових дій. Або розроблена колона, і вони лишилися, або десь був склад. Війська відступили, ці снаряди лишилися лежать, і вони також становлять загрозу. І третє, найбільш небезпечне в цьому плані, саме через їхню підлість, в тому, що третій варіант – це те, що ті снаряди, які були, снаряди, гранати, якими було заміновано окуповані території при відступі москалів, ці лишилися. І отут найбільш паскудне те, що їхня ницість. Тобто мінувалося все, мінувалися квартири, будинки, мінувалися паркові зони, і за свідченнями саперів розмінування, і дехто говорить про те, що буде протягом 10 років. Тобто дуже довго, тому що занадто багато мін, гранат і всього іншого. Нас це стосується в меншій мірі, тому що в нас активних бойових дій не відбувалося. І ми не були окуповані. Для нас більш характерний четвертий принцип боєприпасів – це велика ймовірність того, що хтось з зони бойових дій привезе додому чи гранату, чи щось у вигляді сувеніра. От для нас цей момент важливий, і ми повинні розуміти, що нам робити, якщо раптом під час своїх прогулянок десь на природі чи в житловій зоні ми натрапимо на подібні сюрпризи. Ми повинні розуміти, що нам треба робити.